Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати створення документа «Акт приймання передачі основних засобів» для бюджетної галузі. Для початку нам необхідно обрати підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Документ буде створюватися на основі вже внесеної до довідника основних засобів інвентарної картки. Зараз ви бачите таку картку, за якою не створений первинний документ, вона підсвічується червоним кольором. В довідник ми входимо шляхом використання пункту меню на панелі інструментів «Довідник основних засобів» або обравши пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики», код 400, «Довідник основних засобів». Пункт меню «Первинні документи. Документи» дає нам змогу перейти до переліку груп первинних документів даної підсистеми. Обираємо блок «Акт приймання передачі основних засобів». Для зручності роботи бухгалтера всі первинні документи поділені на відповідні папки, орієнтуючись на певний зміст або кореспонденцію рахунків, яку нам необхідно отримати. Якщо ви сформували інвентарну картку на об'єкт, який придбавався у постачальника, вам необхідно буде скористатися папкою код номер 10, код номер 20. Якщо ви отримали ваш об'єкт безкоштовно, це буде папка код номер 30. Якщо ви отримали ваш об'єкт під час інвентаризації, оприбутковуючи його як лишок, це буде папка номер 40 і так далі. Обираємо відповідний пункт меню та заходимо всередину подвійним натисканням. Для того, щоб створити новий документ, обираємо пункт меню права кнопка миші «Додати» або використовуємо іконку на панелі інструментів «Додати». Потрапляємо всередину документа та обираємо основний засіб, який був створений в довіднику основних засобів за допомогою входження до довідничка. Натискаємо двічі на відповідну позицію. В переліку будуть відображатися лише ті картки, на які ще не створений акт приймання передачі. Причина зміни – ще одне обов'язкове до заповнення поле. Заходимо всередину довідника 424 довідник причин зміни та обираємо. Це може бути купівля, безоплатне отримання. Або ми можемо створити певну причину зміни цієї інформації шляхом використання іконки і зазначивши відповідну потрібну нам назву. Обираємо позицію купівля подвійним натисканням. І також внизу зазначаємо інформацію, що стосується кеквів або статей витрат. Вказуємо код 3110 – придбання обладнання і предметів довгострокового користування.
Після цього вся інформація вважається заповненою, ми натискаємо відміточку «Зберегти». При збереженні документа в нас формується певна кореспонденція рахунків. Проводки за сформованим документом ми можемо проглянути за допомогою пункту меню «Проводки», «Пошук проводок» та аналізуємо відображену інформацію. Також ми можемо надрукувати цей документ. Обираємо пункт меню «Права кнопка миші», «Друк», «Друк екземпляра документа» та вказуємо ту форму, яку хочемо обрати. Зазначаємо підписантів, голова та члени комісії, натискаємо відміточку «Зберегти» та отримуємо готовий документ. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!